І всім привіт, дорогі друзяшки! Сьогодні я з вами minesun. Сьогодні ми залітаємо на вайп анархії, а саме Holy World, Light режим. Він прямо сьогодні. І я прямо зараз 16:10 по Києву. По Києву в 16:00 був вайп, тобто зараз прямо вообще 10 хвилин після вайпу. Тому мені тільки що випав тотем. А зараз я швиденько, напевно, скрафчу верстачок і дуже швидко, прям максимально швидко роблю собі топорик. А блін, ні, я протупив, треба було кірочку. Ну ладно, пофіг, зараз ми зробимо кірочку теж. Да, в ПВП я не очень, но можна попробувати, що то я тут. <laughs> Ви, напевно, мене запитаєте, чому я сміюсь, але я вам відповім. Те, що я сказав ПВП не очень, це дуже м'яко кажучи. Я ПВП зовсім не вмію. Що боюсь, не хочу досвід втратити. Ну я просто план зараз який? Зараз це зроблю мінімальні. Якісь ресурси, інструменти. Біжу на автошахту зараз. І, напевно, також я скрафчу свій топорик для самозахисту. І все, і ламаю. І тепер йдемо на автошахту. Я сподіваюся, підтримаєте мене лайком, підписочкою на ютубчик, тому що не найлегший формат, скажімо так. І це так, хто як не думає, але це реально важливо для блогерів, щоб ви їх підтримували підпискою, тому що якщо ви не будете ні підписуватись, ні ставити лайки, ні дивитись, звісно, що ніхто не знімати не буде. Наприклад, я це роблю як для кайфу, так і для вас. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайкосик, ну, по можливості. А головне, підпишіться. І я буду дуже вам вдячний. Ну, а я не буду переривати вас від перегляду відео, тому продовжуємо. Звідки у них це все вже? Тут два варіанти. Або вони розумні, і у них з потрібного місця руки ростуть. Або вони просто багаті і задонили. Ну, я нічого не наловив хорошого, тому йдемо на РТП відразу. Сподіваюсь, що ніхто не стивзить те, що я там переплавлятиму. А, так почекайте, вона ж не буде ж прогружатись. Void. Void. Ну, все одно в мене ще нічого нема. Смертельна шахта, місячки, я думаю, краще посилку. Тоді ще я не знав, наскільки я помилився, тому що ця шахта мене реально намучила. Нам треба вагнетки знайти або якусь структуру. Почекайте, там світло яке. Всі ми знаємо, що це люди. Не притворюйтесь, що це не так. Це село, тут може бути, що хочеш. Там людина, людина. То або він, або я. Він щось залутав, щось залутав, щось залутав, 100% щось залутав, якщо так летить від мене.
Я застряв! Він зараз буде питатися тепнеться. 100% питатиметься тепнеться. У мене там ситком, люблю вас. Ну тут або він лошак, або я ПВП вмію. Ладно, шуткую, шуткую. Чому він втік? Мені це не подобається зовсім, що він втік. Але у нього нічого не було важливого. А чому він втікав? У нього нічого не було. Це мені втікати потрібно було, виходить, а не йому. Чому він втікав? Втікав від мене? О, не знаю, на що воно мене, звісно, фіг чим спасе. Стопе, бачу, бачу. Я, напевно, лівну. Я тепер не зможу зайти. Ну так, є деякі проблемки. Добре, ми зайшли на інший лайт. Але там нічого цікавого не було, тому будемо на третьому. Тепер давайте на РТП. Знову йдемо. Наче нікого навіть і немає. Але нам головне не те, щоб тут нікого не було, нам головне знайти зараз два челіка. Наче нікого навіть і немає. Різк ідемо, різк. Ситком стану тут. Тепер йдемо на РТП. Ми спустимось. А що там вони є під землею? Це по любасу там щось є. Не просто так би там не залишилось. Це стопудово. Тут стопудово щось та повинно бути. Ну, вони просто так би не залишили. Бачу двох людей. Одного зверху, один зверху. Верх, верх, верх. Повітря. Земля, повітря. Це зовсім не добре, що він за нами біжить. Він зараз нас просто догоне. І чувствую, що зараз окажусь під гарячою рукою я. Причому під рукою цих двох гравців. Цей розвернеться. Стопудово розвернеться. Побіжить назад. Він стопудово зараз побіжить за нами. Ще й запутався! Цей лівнув? Цей за нами? Да, як знав. Ну і тут мене, на жаль, відправили роздивлятися спавн. Я вирішив піти в шахту, щоб добути декілька діамантів, а не на автошахту, тому що там дуже багато людей. Плюс там можна знайти вагонетки з універсальними ключами. Як тут в чаті дали координати посилки. Пам'ятаєте, яку я вибирав на самому початку? І я відправився туди. Ой, чого ж мені це коштувало? І залишалось 1107 разів. А це вже 1100 разів. Це вже більше, чим ми зламали. Самому, мої любимі підписнички, ми будемо прощатись, тому що це все. Очікуйте інших частин, де я покажу, що я вибив з посилки, як ми це все зробили, і буду показувати все в реальному часі, як в мене відбувається вайп. Всім пока-пока!
Got blood on my knees. I beg for my life, I'm fighting. The ash came burning down. No, you won't hear a sound. The screaming bottled within. Take a look around.